Дуже сильно відчувається розвиток, звичайно, соціальних мереж за ці 10 років від Революції Гідності, і розвиток стендапу як жанру, і культура мемів, і загальний рівень гумору. І гумор вже у нас, ну, настільки викристалізувався під час повномасштабки, тому що це суперкласна зброя і терапія, і якийсь єдиний інструмент якось не збожеволіти, протистояти. І реально весь цей протест наповнений гумором. Це фантастика просто.
А ти можеш якісь там естетичні, може, перегуки або навпаки трансформації від 2004-го, 2014-го і зараз відслідкувати? Бо я знаю, ти як художньо брала участь в усіх революціях нашого свого періоду, так сказати, зрілості, молодості. Що би ти сказала от про динаміку візуального ряду і так далі?
Ну, я, звісно, тільки потрапила, почала порівнювати. Це така профдеформація.
Угу.
Те, що мене вразило, що немає сцени і люди. Ми спочатку зайшли знизу, і всі люди були ніби кудись повернуті до театру, але ми обійшли все по периметру і побачили, що ті, що стоять біля театру, вони повернуті до натовпу. Тобто люди, по суті, стояли в колі і були повернуті один до одного. І це радикальна відмінність, тому що цей зараз протест був не про політиків взагалі, а тільки про ситуацію.
Угу. Так.
Тому він такий чистий, тому він такий викристалізований, тому що немає навіть ніякого дисенсусу, бо немає двох політиків і немає розколу електорату або прихильників когось. Є просто люди, які дивляться один на один, немає сцени, з якої хтось говорить. І це радикальна відмінність, мені здається, і це, ну, така протест в чистій формі. Люди, ніби вони говорять, звичайно, до адміністрації президента, але вони всі були повернуті, в принципі, якось всередину, один до одного. І це таке порівняння було. Ну, звісно, були і якісь напрацьовки з попередніх, ну, особливо з Революції Гідності, там «Хто не скаче, той москаль», і якісь такі загальні патріотичні гасла були.
Угу.
Тобто мені подобається, що весь досвід попередніх поколінь, він теж акумулюється і перевтілюється вже в нову форму протесту. Естетично, звісно, я звернула увагу, що менше прапорів і що транспаранти не на палках, а все дуже камерне. Це дуже нагадує реально якусь... Ну, в мене було відчуття, що я читаю стрічку в соцмережах. От дуже таке камерне, такого якогось формату, що всі звикли інформацію з телефонів брати, і все таке маленьке. Це як такий поп-ап, маленькі такі бабли.
Угу.
Це дуже мило. І все дуже читається, і ця багатошаровість цих текстів, воно дуже-дуже нагадує інтернет, тільки в трьохвимірному такому просторі.